Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітає один з найвідоміших лісових мешканців. Спробуйте здогадатися, хто це такий. Його тіло вкрите голками, очі у нього немов дві чорні блискучі намистинки, ніс у нього гостренький та завжди вологий, а коли він ходить, то тупотить. Здогадалися, про кого йдеться? Так, це їжачок, має шубку з колючок. А ось і він. Погляньте, їжачок, який до нас завітав, він дуже допитливий. Він багато подорожував по лісу, по полях, по садах та городах і бачив там багато чого цікавого. Але він не знає, як все це, що він побачив, назвати одним словом. Давайте ми йому в цьому допоможемо. Перед вами буде з'являтися картка з зображенням різних об'єктів. Ви почуєте запитання, що треба назвати. І, будь ласка, вкажіть на те, що я називаю. Давайте спробуємо разом. Погляньте на першу картку і знайдіть на ній всі овочі. Так, це томат, капуста, баклажан, картопля. А чому ми не віднесли до овочів кульбабу? Вірно, бо це квітка, калина – ягода, груша – фрукт, тому ми їх до овочів не відносимо. Вкажіть, будь ласка, на всі ягоди. Молодці, полуниця, малина, ожина та смородина. Вкажіть, будь ласка, на всі грибочки. Молодці, до грибочків ми не відносимо листочок, редьку та калину. А зараз покажіть, будь ласка, всі листочки. Дуже добре. Покажіть, будь ласка, квіти. Молодці. А тепер вкажіть, будь ласка, на горіхи. Так, до горіхів відноситься арахіс, волоський горіх, ліщина, фісташки. У шишках також можуть бути кедрові горішки, але ми не відмічаємо шишку, бо не у всіх шишках вони є. Каштан та жолудь також не відносяться до горіхів. Вкажіть, будь ласка, всіх комах. Перевірте свою відповідь. Покажіть, будь ласка, на пташок. Розумнички. На цій картинці знайдіть всіх риб.
Молодці. А зараз відмітьте всі фрукти. Так, до них відноситься абрикос, яблуко, персик та слива. Не відмічаємо томат, горох та баклажан. Ви великі розумнички. Все їжачкові розказали та пояснили. Дякую вам. Наш друг їжачок тепер дуже задоволений, і він знає, які об'єкти його оточують і як їх можна назвати одним словом. Він вам дякує і говорить до побачення. Ви, розумнички, сьогодні постаралися. Тож, до побачення, до наступної зустрічі!